Югославія. Це була країна на Балканах, та й замислювалася як країна південних слов'ян, але не всім це сподобалось. В так званій Югославії жили словенці, хорвати, чорногорці, босняки та серби. Ну, ще є албанці. Можна мене спитати, а до чого тут албанці, якщо Албанія та й не входила в состав Югославії? Ну, вам скажу так, більше 81% населення в Косово були албанці, вони ж і створили Косово. Ну, всі ж ми знаємо з нашої любимої хоєчки Йосипа Тіто. Він був хорватом, і в Югославії було більш-менш нормально жилось всім народам при його владі. Але прийшов йобаний Слободан Мілошевич та послав всю Югославію в казік. Ладно, ладно, якщо без жартів, то в 90-х при владі прийшов наш герой Слободан Мілошевич. Це як у нас Горбачов, який просрав Союз. Ну і слава Богу. Ну, коротше, Слободан Мілошевич, він, ну, був сербом та вів політику більш на користь сербам. І, звісно ж, хотілося, щоб написали на Югославії Велика Сербія. Ну, як ви розумієте, іншим народам це не дуже сподобалось, тому що і так був військовий штаб сербський, столиця Белград в Сербії, та й у Сербії було більше прав, чим у інших меншин. Наші події починаються з 25 червня 1991 року. В Словенії пройшов невеликий конфлікт з Югославією, але потім, через 10 днів, все завершилось, і Словенія стала незалежною. Чуєш? Аго договорнячок. Разом зі Словенією вийшла вийти Хорватія в той час, але там почалась війна. Кривава війна, я навіть би сказав. Від хорватів відділилася так звана Сербська країна. Її проголосили так звані серби, які проживали на території Хорватії. Та й події там були не дуже класні. Взагалі у сербів були свої виправдання, щоб вбивати хорватів та боснійців. Ви скажете, ладно, вбивати хорватів, тому що там вони були усташами. Але по чому тут боснійці? Боснійці, тому що вони були мусульмани. А серби, як ми знаємо, вони радикальні православні. Так що ось так. А й, до речі, переходимо до відділення Боснії. Боснійці відділилися від Федерації 1 березня 1992 року.
Перед ними виділилися 8 вересня 1991 року македонці. Ну, на македонців не будемо загостряти увагу. Щодо Боснії, там відділилися теж, як в Хорватії, такі звані Республіка Сербська під проводом Радована Караджича. Там були запеклі бої, і від цієї війни між Республікою Сербською та Боснією і пішов мем про міни в Боснії. Потім Слободан Мілошевич намагався врятувати Югославію союзною Югославією, але потім і вона розпалася. Так що, друзі, наша історія закінчується 2006 роком. А ще не забувайте про злочини ООН в Сербії. Пока!